На нашому факультеті є чотири кафедри, і три з них є випусковими. Перша кафедра – це готельно-ресторанного бізнесу, на якій є два рівні навчання – бакалавра та магістра. Освітня програма називається «Готельно-ресторанна справа», дуже просто. Друга кафедра – це кафедра технології ресторанного і оздоровчого харчування. Також за двома рівнями навчання бакалавра та магістра. Освітні програми трошки відрізняються назвою. Бакалаврський рівень називається «Технологія ресторанного бізнесу та здорового харчування», а на рівні магістратури називається «Інноваційні технології ресторанного бізнесу та здорового харчування».
Сьогодні, як і на протязі багатьох віків, людство завжди потребує якісної їжі. І е, для того, щоб можна було організувати е, харчування у закладах ресторанного господарства, для харчування хворих людей, дієтичне, превентивне, профілактичне харчування. Для харчування сьогодні дуже важливим наших військовослужбовців, а для харчування спортсменів, дітей у школах, в інших закладах навчальних. Для цього необхідно мати фахівців, що володіють певними компетентностями. Такі компетентності дозволяють як організовувати роботу, так і е, контролювати процес виготовлення їжі, підбирати необхідні раціони, організовувати здорове харчування. І таке харчування повинно відповідати всім принципам раціонального і здорового харчування. На сьогодні ми знаємо, які макро- та мікронутрієнти їжі повинні бути у раціоні кожного дня. Сьогодні дуже важливим, щоб на кожну калорію припадало якомога більше нутритивних корисних речовин. Фахівці нашої кафедри готують Таких випускників, які можуть працювати у будь-яких закладах ресторанного господарства, у е, сфері оздоровлення, у готельно-ресторанній справі. І ці фахівці володіють всіма необхідними підходами. Вони знають про організацію харчування, про технологію харчування, основи нутриціології, проєктування закладів ресторанного господарства. Причому наші фахівці можуть робити проєкти під ключ, де враховані всі підходи. Дуже багато уваги приділяють наші викладачі комплексним проєктам для того, щоб кваліфікаційні роботи бакалаврів і магістрів були якомога більш досконалими, щоб там враховувались всі основні напрямки розвитку сучасної науки про харчування, сучасної організації харчування, раціонів харчування. Фахівці, яких ми випускаємо, повинні а, працювати так, щоб забезпечити здоров'я нації, всіх категорій населення, з урахуванням віку, статі, режиму труда тощо.
Ви знаходитесь на кафедрі готельно-ресторанного бізнесу. Це випускаюча кафедра, яка готує фахівців, бакалаврів, магістрів спеціальності двісті сорок один готельно-ресторанна справа. Зараз ви знаходитесь в аудиторії організація обслуговування, де наші студенти проходять заняття саме по сервісу, по основам організації обслуговування банкетів, сервірування столів, і ви бачите приклади сервіровок до різних свят, до різних заходів. У нас це не одна лабораторія, у нас дуже багато цікавих лабораторій, навчальних аудиторій. Це і ем, по кулінарному мистецтву, де ви можете побачити саме, яке обладнання використовується в ресторанах сучасних, які можна приготувати смачні страви національної кухні, етнічних кухонь. Наша кафедра і університет славиться саме потужною науковою базою, потужною матеріально-технічною базою. Також у нас є лабораторія барної справи, там, де у нас знаходиться барна стійка, обладнання, яке використовується в барах для приготування різних напоїв, і алкогольних, і безалкогольних, різних коктейлів. Працюють наукові гуртки саме по майстерності приготування напоїв, по кулінарній майстерності, здорового харчування. Тому я думаю, що навчатись студентам буде дуже цікаво і пізнавально. Є у нас також комп'ютерний клас, який оснащений сучасним програмним забезпеченням, яке використовується в готелях, ресторанах саме для автоматизації роботи закладів. Є комп'ютери, кожен студент має своє індивідуальне місце, де може віртуально запланувати роботу, запроєктувати ресторан, готель, оснастити, передбачити оснащення басейном, спа-центром або іншими такими додатковими м, е, заходами, послугами, і п- прорахувати е, наперед, чи буде це вигідно, чи буде мати такий захі- заклад свого клієнта. Тому я думаю, це теж така, ем, такі компетентності, які будуть цікаві для випускника.
Наші випускники є успішними готельєрами та шеф-кухарями. Ми можемо зустріти їх у всіх куточках нашої країни і світу у закладах сфери обслуговування. Також у нас є новий напрям, який ми розвиваємо, це нуль тридцять п'ята спеціальність філологія, яка включає у нас романські мови та літератури, включно переклад, перша мова французька, друга мова англійська йде, а третя на вибір у нас є німецька, іспанська, польська мови. Спеціальність двісті сорок перша готельно-ресторанна справа і спеціальність сто вісімдесят перша харчові технології існують в нашому закладі давно. Нова спеціальність – це нуль тридцять п'ять філологія, яка розвивається у нас третій рік і дуже успішно себе зарекомендувала. У нас є дуже чудові зв'язки з Францією, які ми розвиваємо, і заплановані всі практики на цій спеціальності, що проходили у Франції. Одеська область і місто Одеса завжди славились гостинністю, і наша сфера обслуговування чудово приймає всіх туристів. Наш факультет готує спеціалістів для цієї сфери, тому ми вас запрошуємо до нас на навчання.